Ну що ти там, включив? Маємо грушечку. Грушечку того року ми обрізали. Зараз покажу, який результат нам дала наша обрізка. Підійди, будь ласка, ближче. Ось були зрізані гілки, які нам були не потрібні, такі пеньки. Вони нам в цьому році дали ось такі гілочки, списики з кінчиками на плодовими закінченнями. Ось далі, давай ще один пеньочок побачиш. Ось ми зрізали грубу гілку, тому що вона нам заважала тут. Що вона нам в цьому році дала? Дала нам ось цвіточні почечки, дала новий пагін, все як ми добивалися. Що ми далі робимо? Все, що внутрь, ми вирізаємо. Ось так. Раз, раз, раз. Однорічний пагін ми прирізаємо на наружну бруньку. Ось були такі, підійди, будь ласка. <clears throat> Ось були такі пеньочки. Я зрізав по всій довжині, дивіться, на які пеньочки. Дивіться. Бачите? І нам з кожного пеньочка дали цвіточні почечки в цьому році. Ось дивіться, такі були пеньки. На більші зрізали. Видно, добре? На більші. Нам кожен з цих пеньочків дав ось такі списики в кінці з плодовими брунючками. Тобто, ви розумієте, що від самої основи ось вся ця гілка, ось, вся ця гілка завантажена буде цвітом в майбутньому і грушами. Но вона сильно перевантажена. Що ми в цьому році робимо? Ми пагін наш подовження, тобто однорічний пагін, ми перерізаємо на наружну брунючку. Для того, щоб активізувати і вона не затухала, щоб ростові процеси не прекращалися. І трошечки ми обрізаємо наш урожай. Ось ми зрізаємо таку, підійди. Ось дивіться, гілка вся завантажена. Ну, вона занадто тонка, вона не витримає просто такий урожай. Вона вляже, потягне. Коротше, ми зрізаємо ось так. І на такий пеньок ми звідси получимо одну грушку і все. І, мабуть, все. Тут щось зав'яжеться, щось не зав'яжеться. Ось давай далі. Ось ми маємо, як ми далі працюємо? Перерізаємо наші однорічні пагони. Раз, раз і раз. На наружну бруньку. Ось є в нас такий пеньок. Ми з того року були. Він теж весь, виходить, в закладці. Ну, ми його, мабуть, такого ось скоротимо на плодові деревини, щоб більше доступ був світла. Все, дивіться, ми маємо стовбур весь, опять же, стовбур весь теж в пеньочок і все в цвітах. Пеньочки, цвіточні почки, пеньочки, цвіточні почки. І доступ хороший в нього маємо світла. Піднімаємося вище. У нас є гілка теж вся навантажена. Ми її трошки укорачуємо для того, щоб менше розгрузити саму нагрузку на дерево грушки. І так і працюємо. Як ми добились такого результату, що в нас всі гілки получаються завантаження? Дуже важливо знати, що якщо у вас грушка, незалежності від того, скільки років вона, І вона у вас не плодоносить. Вам потрібно гілки вигнути в горизонтальне положення. Ось дивіться, так як тут всі гілки зроблені, бачите? На більш горизонтальних гілках груша максимально закладає свій урожай. Все, а тут ми далі йдемо, просто коригуємо і все. Дивіться, тут у нас виходить вже така талія свого роду, теж пространство, воно все забито теж плодовими грушками. І піднімається доверху. У нас все тут горизонтальне, ми тут або робимо переводи на наружну бруньку, прирізаємо, обрізаємо, коригуємо і виводимо наш центральний провідник. Ось у нас центральний провідник буде ось так. І його бажано в кінці прирізати трошки. Що ми зараз великими ножничками зробимо. Ось так. Ось дивіться, переплітаються. Ми їх розводимо в різні сторони. Цю сюди, а цю сюди. Ось так. І можна побачити, що оці всі пампухаті почечки, це в нас всі будуть цвітущі. І подивіться, тепер тако далі чуть відійди. Подивіться, який ми маємо доступ хороший світла. Скоріш за все, і сонця. І представте, який тут десь серйозний урожай. Скоріш за все, ось ця гілка, ви бачите, вона тут і не доверху йде, і не донизу. Скоріш за все, що вона на наступний рік ось так зріжеться. Але ми в цьому році лишили її, щоб вона нам відплодоносила, і ми отримали звідси урожай. От вам і все, що треба знати про грушечку.